Привіт! Хочу сьогодні з тобою поділитися, чому я залишилася в церкві Міжнародна місія Слово Боже. До того, як я сюди прийшла, я ходила до католицької церкви, і в мене взагалі думки не виникало, що я роблю щось не так. Я так, як і всі люди, ходила до церкви і думала, що я вже дуже сильно віруюча людина, і я попаду в рай, тому що я знала, що існує рай, існує пекло. Але я не знала, що от це все залежить від моїх вчинків. Як я чиню, от е, тим я собі і зароблю або рай, або пекло. І от я ходила до церкви і думала, що все, я така свята, кожну неділю стоїш на от цій службі і слухаєш, співаєш ці слова, які співаються, і думаєш, ти вже настільки свята, але тільки як закриваються двері церкви, тільки як ти виходиш, то ну, пару хвилиночок ти ще побудеш цією ніби святою, а далі все, що було в твоєму житті до того, все рівно воно нікуди не дівається, навіть після тієї ж самої сповіді, до якої я старалася регулярно ходити, і воно мене дійсно не звільняло. Тільки тут, коли мені надіслали розсилочку з міжнародної місії Слово Боже, спочатку я дуже сильно вагалась, я думала, так як е, всі інші, що це щось неправильне, що треба ходити до церкви, але тільки тут я пізнала от настільки величезна є Божа любов. Тому що вона явила мені настільки сильну любов, що ні в одній церкві я такої не відчувала, навіть в моїй католицькій церкві не являють аж такої величезної любові. І тут тебе завжди підтримують, тобі допомагають вирішувати твої проблеми, питання, люди зцілюються, звільнюються. І дуже багато свідчень кожного тижня, практично навіть кожного дня лунають свідчення слави Божої. І тому я тут і залишилась, тому що мені кожного дня допомагають проходити мої життєві труднощі, мої випробування. І Господь зцілив мене від думок про самогубство. І зараз я повністю від цього звільнена, тому що я розумію, що мені потрібне покаяння, і тільки тут це мені показало. І я повинна виправлятися і більше не чинити цього, бо Господь цього не хоче, щоб я чинила, Він хоче, щоб я завжди була з ним і перебувала у Його слові. Тому якщо сьогодні хтось з вас шукає підтримки, допомоги, ви не знаєте, куди рухатись і взагалі куди вам іти, що вам робити, я запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже. Тут ви пізнаєте живого Бога, тут вам являть любов, і ніхто вас тут не осудить. Ми вас приймемо у свою сім'ю. Долучайтесь, будемо чекати кожного з вас. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є сьогодні.